Доброго дня, мене звати Марія Черненко, я селищний голова Роганської селищної територіальної громади Харківської області. Частина селища Рогань перебувала в окупації, а більша територія громади безпосередньо на лінії фронту 35 днів. Населені пункти громади обстрілювали з міномета, танків, артилерії, РСЗО та неодноразово наносились авіа і ракетні удари. В результаті цих боїв загинуло 17 мирних мешканців, майже 30 отримали поранення різного ступеня. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено дві школи, дитячий садочок, амбулаторія, адміністративні будівлі селищної ради та старостату, дві котельні, чотири водонапорні вежі, корпуси та гуртожитки Державного біотехнічного університету. Також зруйновані більше 10 об'єктів середнього та великого бізнесу. Навмисно ворог бив по житлових масивах, зруйнований один багатоповерховий та більше 20 приватних домоволодінь. Пошкоджено зазнали більше 700 дворів та 60 багатоквартирних будинків. Ми щодня працюємо над відбудовою та відновленням нашої громади, що є критично необхідним для перемоги України у цій війні з російським агресором. Ми повинні завдати поразки авторитарному злу і вдячні фонду Humanity for Freedom за його зусилля у цій боротьбі та бажання підтримати відновлення нашої громади. Ми обов'язково переможемо у цій війні, тому що ми захищаємо наш дім, ми захищаємо нашу землю, наших дітей.